Доброго дня, друзі! А ми продовжуємо проходження Half-Life 2. Як і зупинились ми, припаркувались, так воно тут і було. Без нас, на жаль, чи на щастя, нічого більше не відбувалось. Оу, оу. Ну що, вперед, пробили ми тут стіну. І бос-вертоліт знову до нас прив'язався. Цікаво, воно повертає. От падлюка скотиняка. Дивився відос до військового. Його питають, як правильно, гелікоптер, гвинтокрил чи вертоліт? Він там каже, що в нас написано всюди, там, наприклад, командир вертольоту. Каже, немає ніякого командира гвинтокрила. Він реально прямо за нами? Чи він ще звідти настрілював? Чи командира гвинтокрила і гелікоптера? Тільки вертоліт. Так що, шановні, хто задавався собі, ох ти падлюка, цим питанням, сподіваюсь, ми про нього забули. Тут все одно куди йти, чи я повертаюсь кудись назад. Знаєте, мій компас може дуже просто привести нас кудись, де ми вже були. Ох. Що йому треба від нас? Так, я сподіваюся, що ніфіга собі, що ця річечка, вона кругом йде. І в будь-якому випадку доведе нас куди треба. Так? Давайте намагатись влучити. Падло просто кидає нам на хід. Старається падлюка. Ну нічого, нічого. Дасте мені гранатомет. Ми його швиденько на місце поставимо. Так, ворогів не видно. Я так розумію, ми мали вниз кудись потрапити. Ні. Все в останньому ми не так залетіли. А як тепер? Все?
Ну, виходить. Ну, я не хочу з нього зістрибати, знаєте, в мене є якесь передчуття. Все ж таки треба розганятись. Давай, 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 не підводь. Опа. Бачите, був варіант, щоб я зістрибнув вже і біг своїми гарними ніжками. Так, підняли хілочку, але другий ящичок не розбили. Тут направо. Наліво хай скотиняки ходять. Опа! Ну, не знаю, над водичкою, мені здається, вони дійсно попрацювали. Шановненькі, як вам сталкер? Мені цікаво. От знаєте, вже ж. А, зараз боляче буде. Аж на праве вухо перестав чути. Та щоб тобі. Ах, і знову чуєте? Оглохли. Мені цікаво, ну, це не до того, я питаю і кажу, що думаю, що воно загнеться. Мені б хотілося, щоб воно і далі було популярним. І цікаво, як довго воно буде в топах. Бо наразі наче все добре по ситуації. Всі грають, всі дивляться. Русня біситься. Саме тому от. Знаєте, от таким. Шкода, що в нас тільки одна компанія, яка, в принципі, ну, давайте так скажемо, на серйозному рівні. Я знаю, що є хлопець, ну він наче один, не знаю, чи є там зараз команда, яка острів ще робить, але теж вже десятки років. Ну і гра наче прикольна. Я загалом здебільшого стріми дивився по ній. Сам не грав. Ох ти, падло вонюче. Давай, давай, давай. Знову не чути нічого. А так ще я, ну, не знаю, чи є прям спеціалісти.
І компанії, які прямо розробляють. Ну, саме для нас і україномовні ігри. І щось про нас взагалі, щоб, знаєте. О, легше, легше, легше. Ну, тобто нам таке вкрай необхідно. Нам треба розвивати. Та й, знаєте, здебільшого і я взявся записувати. Не просто через те, що мені нема що робити. Бо справ купа і часу на це все, чесно сказати, знаєте, хотілося б і просто спати лягти. Інколи вам по правді скажу. Але от такі ви чудові пухнасті, то я до вас все ж таки біжу. Ну, я кажу про те, що постійно збиваюсь, бо відволікаюсь. Ще я не набив практику і говорити постійно і знімати. Нічого, все з часом буде. Для того це роблю все діло, щоб... Так, знову туди щось треба напхати. Щоб україномовний контент якийсь був. Я завжди підтримую хлопців, там бачу, стараються дівчата. Ну, в них явно в деяких, та я думаю, в більшості підписників куди більше, ніж мене. У декого і менше, по правді, але роблять, стараються і варто підтримувати людей. Ну, що вони хочуть від мене? А, так, все ж таки понакидаємо зараз щось туди. От шина ще. Та піднімай вже, піднімай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Підніміть. А, бачу, бачу, бачу. Ходинки є. Це я вже дарма налякався. Вони для таких молодців, як я, це все діло прорахували. Ну а де? Дайте ще якесь гімно кинути туди. Ах ти скотиняка.
Але дощечку приніс. Взагалі, ну, я б хотів, щоб фільми були круті. Причому дивіться, скільки от є один приклад країни неприємний. В неї пропагандистське все-таки, знаєте, і я вам скажу, що виходить, воно впливає на людей. Я не хотів би, щоб, знаєте, в нас була прямо от якась пропаганда чи якась така люта жесть. Я б хотів, щоб просто були речі, які люди з задоволенням дивились. З перекладом, там, хто, наприклад, не україномовний, там англійську знає, щоб був сенс, щоб сказали, о, оцю штуку просто скинути. Бачите? Що тобі. І переклад був якісний. І хотіли люди з інших країн дивитись і обговорювали, а бачиш той фільм. Ну так, то українці зняли. Прикиньте, крутяк. Мені б дуже таке хотілося. Бо зазвичай здебільшого воно, знаєте, все якось суперполітично. І десь хтось чув, там колись щось, але... Я думаю, зараз мають працювати над всім цим. Я думаю, фінансування із-за кордону буде. Бо вкрай необхідно підтримувати нас і зберегти нашу історію і
You're Freeman, aren't you?
популяризувати це все діло.
Believe it if I couldn't see with my own eyes. Dr. Gordon Freeman himself.
Доктор Фрімен, це я, так.
Just get to the back.
Потвора, я вас спасу.
Be back before the combine picks us up.
А, скотиняки.
We're just getting ready to pull out.
We'd better hurry.
Здоровчики.
Got to tear down this camp and get out of here.
Greetings to the free man.
Вітання, Фрімен. А, це ти?
Come on in. I'll show you what you're up against.
Так, мені б якийсь би лор трошки дізнатись. Бо я сам вже не пам'ятаю, що воно, а читати особливо не читаю. Я тільки звертаю увагу, коли просто усі зі мною вітаються.
Come on, get in here.
Я знаю, що ми повстанці. Прикиньте, він там пів життя шукав, я перше діло, коли забігаю, бац,
This here's the dam. It's just up ahead.
і розваляв.
Eli's hideout is here, a stone's throw from the apron and nestled in the old...
Дамба. Секунду. Так, перевірив.
But getting there with that Hunter chopper on your ass, next to impossible.
Йде.
Good news is, the Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more firepower going forward. I think he's just finishing up now. Go on out.
Так. Щось нам покращить. Це ти що там?
There we are. That gun can help same choppers that you're up against.
Важке озброєння. Отримайте кулемет для аеробота.
I always like to bring a little high.
Дякую, слимачок.
Take that chopper down, and you should be able to tear on through to Eli's place.
Буди здоровий. Буде зроблено.
The Freeman will accept this weapon and suffer greatly on the road ahead.
Розраховуйте на мене. Так, набої тільки хочу. Ох, воно і валить.
Give 'em hell now.
Натруша, за свободу. Слава Україні, шановні. Героям слава. Ну все. Побігли. Оці сосульки розбираємо. Ах ти скотиняка вонюча. Зараз ми тобі зробимо. Що ти там вистрілюєш, я ж з кулемета по тобі гашу. Ох ці. Чомусь мені саме захотілося стрибнути. Не прямо поїхати, а стрибнути. Знаєте, коли не шукаєш ай-яй легких шляхів. Я думав, може відстрілиться. От, а я ще відчував, а я відчував. Ах ви скотиняки. Ах ви вонючі скотиняки. Зараз я до вас доберусь. Ти теж скотиняка. Одразу бачив, що ти скотиняка. Так, де мені тут залізти? Отут. Тихенько. Оп. А, можна далі? Чи можна продивитись, що вони тут робили? Ох, яка схованка. А чого ж тут нема оцеї відміченої для ачівки? Я ж, в принципі, то забіг таку схованку, яку не кожен побачить. Ну все, заряджений бігає. Так, вперед, вперед. Куди ти нас, річка, ведеш? Куди ти? Скотиняка, він. Воно аїмить, аїмить трошки. Я не так влучно стріляю, я бачу прямо як набої летять до цих падлюк. Скотиняки. Завантаження ці. Добре, що більш-менш швидко завантажується.
Поки є нагода, шановненькі, я не відволікся. Я вам подякую, що бачу, люди потрошечку підписуються, значить, не дарма я це все діло роблю, і вам подобається, і мені приємно. Тож, вас обнімаю всіх. Ви прямо то сонечко, то й сонечко, то брутальний чоловік, той просто, так сказати, сильно жму руку, аж самого болить. Оно! Так от. Поки людям хороше казав, взяв так, і срався так. Ми міг би епічно залетіти, всі б сказали, от. Просто красава, як завжди, на скілі все робить. Ні, оце треба. Нічого. От, а може це теж на скілі, знаєте, а може взагалі люди і до сюди і не доходили. Що ти там настрілюєш, скотиняка? Так, я так розумію, це діло без кінця і краю буде викидатись на нас. А вони тут прям... А, це їх не... Ні, це не ниточки. Ви бігали прямо біля цих штук, так, хочете сказати? Мало віриться. Ну, може вони їх якось, знаєте, якщо обережненько притуляти, може воно якось потягує приємно. Але нас воно десь за чоло тягне. Ах ти скотиняка, що то? Ні, от просто. Просто знову зачепились. Вибіж, вибіж. Так, так, так. І ось ми ціленькі знову. Ой, коли вже якісь ліки такі будуть, знаєте? Відчуваєшся супер якось паскудно. Взяв, прийняв. Ну, можна подумати, що я не про те зараз кажу. Я не бачу, куди тут підніматися. А, нам туди. Але я вам саме про здоров'я. От болить щось, взяв, прийняв і все. І все добренько. І не те, що не болить, а от саме вилікувало. Сподіваюсь, ми доживемо до тих часів. Бо ми з вами доживаємо до часів тільки... Так, чекайте. Звідки ж приїхали ж? Куди? Нам все-таки туди. А що воно там таке?
Ну куди? Наліво нічого. Тут заходу немає. Тут ми забігли, хілку взяли. Так, зламати, потім заїхати. Чи як? Давайте тільки. Факт. Воно і не ламається, а луплять вони так, що я ж не знаю навіть. Так, ну дивимося, тут не варіант. Який вже реально раз. Сюди воно нас не опускає, ще раз перевірив, не дає зламати. Тут. Ну, дивіться реально. Ага, все. У нас 6 хп. Ну, хоча б знайшли дірочку. Ой, легше буде це все діло обрізати. Ви то не бачили. Бо хочеться, знаєте, сюжету, я так ж розумію, як і мені. А не оцього всього. Ну, давай вже, лупи. Воно ж наче відкривалось минулого разу. Ну, відкривалось. А. Просто жесть. І воно не влізає. Влізає, якщо тулитись. Та щоб вам всім. Це треба такий дерьмо шлях зробити оце. Ну, воно якось покращує задоволення, оцей відрізок, от скажіть. Як на мене, ні. Як на мене, це якийсь ass-fingering, якщо ви розумієте. Про що я? Не знаю, дехто таке любить. Але не таким чином. Може, там хілка буде. Там виглядає, як, знаєте, заначка. Ну, на місці розробників я саме тут би робив щось таке схоже. Бачите, трішечки влупились. І отут ще. Не здоров'я, але нам підходить. Так, ще проїду на всякий випадок, може зачеплю щось.
Так. Вертоліт ми перемогли вже? Ні, ну як перемогли, якщо... Це на що я на таке натрапив? Так, ну добре. І причому це в мене було 30 щитів. Я вам скажу. Давай сюди. Так, обережненько. О! Якось не дивно, я направо показую. Воно наліво біжить. Так, взяли і добре. І тут взяли. Де ти, падлюка? Так, направо це наліво, треба запам'ятати. А от коли їдеш, то ні. Це? Не сподобалось тобі? Ні, йому подобається. Де він десь? Давай, скотиняка, вже мордою в землю гризеш. Ох, він там і накидає. А, ні, він не там накидає, він сюди накидає. Бачите, яка їм працює жорстко. Ну, нам підходить, але по звуку трохи вже бісить. Та давай розвалюйся вже. Знищи гелікоптер Half-Life 2, ачівка мені. Вітаю з ачівкою, друзі. Так, а тут що? А тут нагору можна дібратися. Давайте, запускайте нас. Пум-пум-пум-пум. Кручу верчу. Хоп-хлоп. Боже, яка водичка. Дивіться. А ну чекайте, якщо я... Дивіться, яка гарна.
Але перехід, звісно, не такий, як я би хотів, але кажуть, не подобається. Зроби краще. Тому подобається, не хвилюйтесь. Так. Бачу, що можна підскочити, значить нам туди. Іншого варіанту бути не може. Ви звідки випукуєтесь, шановні? Ну, показуйте, як ви там живете. Револьвера небагато. А от цього пістолетика вистачає. Це він вибіг з кулемета, правильно? Ніфіга собі в них тут арсенал. Дякую, дякую. Реально подивіться. Добре живете, шановні скотиняки. Я ж 100-100. Так, це щоб в них зв'язку не було з командуванням. А ну, може якась прикольна штука валяється? Для ачівочки, ні? Нема. От, на жаль. Треба робити. Так, для пістолета взяв, більше нічого не треба. Наївся ж. Тошнить трохи. Так, я правильно зробив, що стрибнув на низ? Ні. От ти. Голова два вуха. Вон підйомчик наш. Ну, я думаю, нам, рахуйте, боса забрали. Нас зарядили зараз. Це ж неспроста. Зараз почнуть забирати. Дирчик. Реально, так не вистачає якоїсь мапи тут, чи щось типу такого. Обережно, обережно, обережно. Так. Ну, я можу стрибнути вниз. А чи потрібно? Давайте продивимося, що тут нас чекає. Ну, далі видно, що і далі лізти треба. Ну, їхати саме.
От треба скотинякам все всюди ламати. Та схоже, що треба. Так, давайте повернемося до нашого дирчика. Здамо задом. Прямо так, щоб сюди впасти. Оп. А отут, друзі мої. Давайте якось гарненько станемо. І якось так, щоб розуміти, в який бік. Ну що, друзі, дякую, що дивились. Я бажаю вам всього найкращого і скоро побачимося. Бувайте!